Транспарентність з Aleo – досягнення вищого рівня довіри. Прозорість та довіра є ключовим фактором успіху для будь-якої благодійної організації. Донори хочуть бути впевненими, що їхні пожертви використовуються за призначенням, а не витрачаються на адміністративні витрати або, що ще гірше, не втрачаються через корупцію чи неефективне управління. Блокчейн-технологія Aleo пропонує унікальне рішення для забезпечення прозорості та підвищення довіри до благодійних організацій, дозволяючи досягти вищого рівня відповідальності та ефективності у використанні ресурсів. Прозорість фінансових операцій. Однією з основних переваг використання Aleo у благодійних організаціях є забезпечення прозорості фінансових операцій. Кожна пожертва, транзакція чи фінансова операція реєструється у блокчейні, створюючи незмінний та публічно доступний реєстр всіх фінансових рухів. Це дозволяє донорам та іншим зацікавленим сторонам відстежувати, як і де використовуються їхні кошти, уникаючи сумнівів та підозр щодо зловживань або нецільового використання ресурсів. Автоматизація та ефективність через розумні контракти. Розумні контракти на платформі Aleo дозволяють автоматизувати багато аспектів діяльності благодійних організацій. Вони можуть забезпечити автоматичне виконання умов угоди та використання коштів згідно з попередньо визначеними правилами. Наприклад, кошти можуть бути автоматично переведені на проект тільки після досягнення певних етапів або умов, що мінімізує ризик нецільового використання ресурсів. Це значно підвищує ефективність управління та знижує адміністративні витрати. Захист персональних даних донорів. Благодійні організації часто стикаються з викликами захисту персональних даних своїх донорів. Використовуючи технологію ZK-SNARK, яка забезпечує високий рівень конфіденційності, дозволяє зберігати анонімність донорів, забезпечуючи при цьому прозорість фінансових потоків. Донори можуть бути впевнені, що їхні особисті дані залишаються захищеними від несанкціонованого доступу та зловживання, що підвищує їхню довіру та готовність робити пожертви. Підвищення відповідальності та довіри. Блокчейн Aleo сприяє підвищенню відповідальності благодійних організацій. Завдяки незмінності та публічній доступності записів організації повинні відповідально ставитися до використання ресурсів та виконання своїх обіцянок. Це стимулює організації до більш прозорого управління та звітності, що в свою чергу підвищує довіру донорів та інших зацікавлених сторін. Підтримка аудитів та регуляторних вимог. Застосування блокчейну Aleo може значно полегшити процеси аудиту та дотримання регуляторних вимог. Всі транзакції та фінансові записи можуть бути легко перевірені та підтверджені незалежним аудитором, що знижує витрати на аудит та підвищує його ефективність. Це також допомагає благодійним організаціям дотримуватися законодавчих вимог та стандартів, забезпечуючи їхню відповідальність нормам та правилам. Вдосконалення звітності та взаємодії з донорами. Однією з ключових переваг впровадження блокчейну Aleo в діяльності благодійних організацій є вдосконалення звітності та взаємодії з донорами. Донори часто хочуть бути впевненими, що їхні кошти використовуються ефективно і спрямовані на досягнення заявлених цілей. Традиційні методи звітності можуть бути складними та недостатньо прозорими, що створює бар'єри та побудови довіри між благодійними організаціями та їхніми донорами. Завдяки Aleo благодійні організації можуть створювати деталізовані звіти про використання коштів у реальному часі. Кожен донор має можливість відстежувати свої внески та бачити, як вони використовуються для фінансування конкретних проєктів або заходів. Це не тільки підвищує прозорість, але й сприяє більш активності і взаємодії між донорами та благодійними організаціями. Донори можуть брати участь у обговореннях, надавати зворотний зв'язок та отримати оновлення про результати своїх пожертв. Розумні контракти, які підтримує платформа Aleo, дозволяє автоматизувати багато аспектів взаємодії з донорами. Наприклад, організації можуть налаштувати автоматичні повідомлення про досягнення певних етапів проекту або про витрачення коштів. Це значно спрощує комунікацію з донорами та забезпечує постійний зворотний зв'язок, що сприяє побудові довгострокових партнерських відносин.